От. Давно я тут не був уже. Більш, здається, вже десять років то було. Так що почнемо нашу подорож. Церква архистратига Михаїла з Фастівського району Київської області перевезена сюди була. сімнадцяте століття. От, бачите, як тут. А звідси воно стоїть на такому підвищенні, а звідси ось такі краєвиди відкриваються. Бачите, як цікаво. От. От. Ось бачите. І людей тут зараз чимало. А тут подивіться, як там он гарно. Ось. Да, це, до речі, ця екс... всі ці, ця експозиція присвячена середній Наддніпрянщині. Село і церква. Ну що, будемо рухатись далі. Далі рухаємось далі від середньої Наддніпрянщини, і ось ми потрапили сюди. Експозиція називається «Вітряки». Бачите, скільки, скільки тут всього поставили. Вітряні млини. Та й краєвиди тут хороші. О, подивіться. Що всі з цієї гірки воно аж вдалечину вдивитися, як видно все. Красиво.
Подожди, дай, дай я пару фото, вона любить рівно. Так я рівно сфоткала, тепер
А вон там вдалечині ще, ще трохи вітряків є. Вон, ще, ще чотири. Там вон попереду церква якась є, можна буде й туди проглянути. Чому то експозиція присвячена. Можливо, Карпати, можливо, якийсь інший регіон. Вон, там коні пасуться, пасуться трохи. А вон місце, де проводяться всякі заходи. Минули ми вітряки, тепер експозицію потрапили, яка присвячена, присвячена Поділлю. Ось, можете подивитись, як, що тут зроблено. Ось. Хати. Там он церква, треба буде туди ще підійти.
Як гарно, правда? Ось ми й до, до церкви цієї підійшли. Тут написано, що вона із Тернопільщини була збудована в тисяча вісімсот сімнадцятому році. Ось як тут ще раз покажу вам Поділля. Так ось церква. А ми продовжуємо нашу подорож. Після Поділля ми прийшли на експозицію, яка присвячена Буковині. Ось подивіться, яке цікаве хата дерев'яна. Ще одна цікава, але от бачите, яке, який дах цієї хати. Ну, цікаво придумано. Ті, до речі, і всередині там доволі незвично. Так. Ось, а ця експозиція присвячена Закарпаттю. Ось церква їхня. Так, хрест. І тут дуже багато хатів із з того регіону. Ось одна, друга. І он там їх багато. Он край, крайня, бачите, накрита з дерев'яним дахом, решта вкрита соломою. Ми тут, ми тут питали, то нам розповідали, чому, що наскільки дах під таким кутом, щоб сніг краще спадав. От. Ну і, і те, чим накрито було, залежно від дерево або солома, теж залежало від кліматичних умов. Самі знаєте, в горах по-різному трапляється все. А си, сині будинки, це через те, що глина там природня траплялась синюватого кольору. Оце такі тут краєвиди. А ми будемо рухатися далі.
Ось, подивіться, що ми знайшли. Жаль, що вона не екс... там все закрито. Тут написано, садиба не експонується, я не знаю чому. Гражба написано називається. От, не знаю, на скількох воно, але вражає, вражає. Так, там воно кузня, там ще. А, забув, згад... забув нагадати, це ж тут присвячено все Гуцульщині. Тут всі ці будівлі, от там, там, тут. Воно все розкидано доволі відстані між ними такі. Ось. Що там, що там, так. Ех, жаль, що закрито все-таки. Ну, будемо, може колись відкриється, але вже іншим разом. Що будемо йти далі. А ми зробили ось коло. Ось ті вітрячки внизу, що я вам розказував. Так, тут, коли от згори дивились ми на це. А ось ця виставка присвячена такому регіону України, як Волинь. От тут теж є на що подивитись.